Макрон взагалі зараз якось дуже активізувався. Сьогодні бачила, що він вже заявляє про те, що от дуже добре, що у найближчі 2 тижні зустрінуться президенти України Володимир Зеленський та Путін. Але він каже, що от потім, коли має відбутися тристороння зустріч вже з президентом Трампом, то було б дуже добре, і він навіть каже, ні, це має бути обов'язково, щоб відбулася і чотиристороння зустріч, до якої будуть вже залучені і європейці. Тому що він каже, що якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то ми говоримо про гарантії безпеки не тільки для України, а для всього європейського контингенту. Наскільки це реально, що росіянці на це можуть погодитися?
Я повторюся, я ще поки що і надалі продовжую підтримувати позицію, що я не вірю в зустріч цього Путіна і Зеленського, навіть попри всі переконання в тому, що від самого Путіна, хоча повторюся, що Путін і минулі рази він не відмовлявся від зустрічі з Зеленським.
Угу.
Він там провокував, розказував про те, що він легітимний, все інше, що він нічого не має права нічого підписувати, але він не відмовлявся ніколи від зустрічі. В цьому випадку я також буду ще раз підтверджувати свої слова про те, що що Путін буде максимально намагатися всіма методами цю зустріч відстрочити або зробити її нереальною, а можливо хтось інший, щоб зустрічався в цих умовах. От і тому поки що це дуже-дуже далека, мені здається, перспектива. На даному етапі ми розуміємо, що є непереборні умови, які стоять між Росією і Україною. Якщо Росія максимально готова піти на зустріч Україні і без всяких умов сісти за стіл перемовин, що сказав Зеленський на своїй фінальній прес-конференції у Сполучених Штатах Америки, то тоді гіпотетично ця зустріч можлива, але відсоток дуже малий, тому що, давайте будемо відверті, я сумніваюся, що Путін без ніяких умов сяде за стіл перемовин, щоб Росія взагалі не виставляла ніякі умови, ну це нереальна ситуація, вони завжди їх виставляють, в тому числі і Трампу. От, і тому Трамп досить до цих пір він сумнівається. Вони мають, до речі, Україна і інші сторони мають напрацьовувати ще там, я так розумію, там тиждень, 10 днів, скільки там якісь документи перед тим, як сісти за стіл перемовин, і гарантійні, по-перше, документи, тому що фактично їх зараз ще не існує, документи про гарантійну безпеку. От, а це як мінімум треба першочергово зробити і зрозуміти, що нас чекає. Тобто, чи дійсно ми потрібно взагалі рухатися на зустріч Путіну, чи ні.
Угу. Тобто, якщо я правильно розумію, то ви не вірите все ж таки в те, що у найближчі 2 тижні ця зустріч відбудеться?
Ні, не вірю.
Угу. Ну що ж, побачимо, тому що я у попередній інформаційній годині мала розмову з Миколою Маломужем, і він каже, що цілком логічно, дійсно, і у Путіна немає зараз варіантів, тому що якщо Трамп наполягає на цій зустрічі, то хоче Путін чи не хоче, боїться чи не боїться, але таки треба їхати.
Тут питання не в тому, що хоче там Трамп, а питання в тому, що хоче Путін. І Путін тут вирішує насправді, тому що і він раніше постійно вирішував. Ви ж згадайте, скільки раз ми вже домовлялися про зустріч. Трамп в Туреччині навіть чекав його за столом і з філіжанкою кави. Так само, як і Україна казала, що ми приїдемо в будь-яку точку, приїжджай. Він розказував, що все буде окей, можна зустрітися, а потім передумав і сказав, що ні, нікуди ніякої зустрічі не відбудеться, тому що потрібно узгодити певні документи, все інше. Він раніше в 100% випадках знаходив причину цього не робити. Що йому заважає зробити зараз це також? Він погодив зустріч так з Трампом, що окей, ми зустрінемося. Чи вона відбудеться? Ще раз кажу, в мене великі сумніви, тому що мені здається, що він придумає, вигадає ще якусь історію про те, що йому там не потрібно зустрічатися, або принаймні на якихось умовах, ну, на які перед тим Україна має піти. Він дав умови Трампу: це не вступ України в НАТО.
Угу.
Трамп казав, що окей, Україна не буде в НАТО, але ситуація в тому, що Україна має відмовитися від НАТО. Тобто ми фактично маємо змінити свою конституцію, а це апріорі неможливо, це нонсенс. Ну, розумієте, тобто це умова, яку він виставляв. Чи відмовиться він від неї? Ну, сумніваюся. Або він скаже просто де-факто, щоб ми не вступали в НАТО і все інше. Але у нас, повторюсь, у нас це в Конституції прописано. Президент не може діяти проти Конституції, Верховна Рада не може діяти проти Конституції. Так що якщо там усно хтось там щось домовився, це все маячня. Розумієте? Тобто ми вже ставимо таке, ну, проти... А без цього я сумніваюся, що взагалі Путін хоч кудись поїде.
Угу.
Бо для нього це критична ситуація. От, ну, про там суверенні території українські, які він там захопив, він хоче їх всунути, нібито в міжнародне законодавство, ну це взагалі нонсенс. От, ну і плюс того, що ми там нібито маємо вивести війська з нашої території, це також абсурдно. Ми сказали, що цього не буде. Хоча вже починають в цьому нібито сумніватися, нібито, що вже може бути і домовленість, нібито можемо і вивести. Ще раз повторюся, я в це не вірю.
Угу. Ну так, знаєте, я от подумала щойно про те, що зважаючи на те, що насправді Путін то не хоче домовлятися і припиняти цю війну, то дійсно я не здивуюся, якщо навіть в останній момент будуть знову ж таки або якісь інформаційні атаки, або провокації. Ну, власне, від Російської Федерації можна очікувати що завгодно, ну і будуть зривати принаймні цю зустріч і перемовини. Ну, але не будемо забігати наперед, будемо чекати. Ще один важливий момент. Вчора вирішили, що групу, яка розробить проєкт гарантій безпеки для України, очолить Рубіо. Зараз це для нас більш позитивно. Що скажете?
Ну, по-перше, там немає радника з міжнародних питань, з міжнародної безпеки. Тобто зараз це займає Рубіо, фактично він відповідає за це питання. Та Звичайно, краще, ніж Віткофф в будь-якому випадку.
Угу.
Тому поки що, ну, давайте так, ми нібито дуже непогано маємо зараз зв'язки, в тому числі і з Рубіо. До речі, навіть є інформація про те, що ми зараз і з Джей Ді Венсом досить таки непогано знайшли спільну мову, попри всі його висловлювання в попередні місяці і роки. От на даному етапі нібито є налагоджено відносини досить таки непогані. От, і що він максимально, скажімо так, підтримує суверенітет України, якби це дивно не звучало зараз. От тому поки що ми нібито маємо максимально зараз підтримку, і в цьому в окреслених рамках ми будемо працювати. Я так розумію, що вже говорять, якщо вже говорять про цифри, а це 90 мільярдів доларів цих інвестицій у, ну, як інвестиції, це зброї ми маємо закупити на цю суму в американців, я так розумію, то значить є вже більш чіткі позиції, про які ми поки що ще не почули, але ми в скорому часі ми їх почуємо. Тобто ці гарантії безпеки, вони мають бути чіткими, фактичними, прописаними по роках, по датах, по цифрах і все інше. Тому що, ще раз кажу, умовно ми вже підписували угоду, яка, на жаль, не працює. Це Будапештський меморандум. Двічі встрявати в цю річку ми точно не в болото, я б сказав, ми не плануємо. От, і тому треба це все пропрацювати детально. Якщо це буде Марко Рубіо, так, звичайно ж, це більш позитивний варіант, тому що Марко Рубіо, він більш адекватно сприймає ситуацію і може тим чи іншим чином і повпливати на Трампа, в тому числі тим самим документом, показавши йому, сказати, що ось, ну, в документі що прописано, от ми вже це все прописали, так що ми маємо рухатися більше у фарватері української сторони, ніж російської.
Угу. Дякую за роз'яснення. І от підсумовуючи, хочу ще почути кілька слів від вас. Чи бачили ви вже реакцію в Китаї на все те, що відбувалося вчора? Тому що дуже багато говорять про заяви американських дипломатів, про європейців. А от Китай та Індія, мені от дуже цікаво, як вони відреагували і чи відреагували вже на все те, що відбувалося вчора у Білому домі.
Вибачте, на жаль, поки що я не спостерігав за цим. Можливо, вони є, я не кажу, що їх немає, от, але я поки що їх не помітив, тому що дійсно у вирі всіх заяв поки що Китай і Індія були досить таки спокійно до цього віднеслися.
Угу.
Впевнений на 100%, що вони будуть досить таки стандартні заяви, що ми за мир у всьому світі і фактично ми підтримуємо будь-які умови там на зближення цих двох країн, наприклад, мене з Росії і України.
Угу.
От, але попри це ми ж пам'ятаємо, що є неформальні домовленості про те, що з Росією, що ця війна має продовжуватися. Вони також підтримують цю війну і підтримують цю Російську Федерацію. Тому про це також не потрібно забувати.
Угу.
Але публічно вони завжди будуть заявляти про те, що вони на боці міжнародного законодавства, що вони підтримують як там суверенітет України і все інше і тому подібне. Але, скажімо так, юридично це так, фактично це ні.
Угу. Ну, я, власне, на це звернула увагу, тому що сьогодні в ранковому ефірі на пропагандистському каналі на одній із російських телепомийок побачила, як пропагандисти Путіна Головні його рупори, обговорюючи і коментуючи все те, що відбувалося вчора у Вашингтоні, говорили про те, що ну так, європейці об'єднані, європейці намагаються робити вигляд, що вони там щось вирішують, намагаються тиснути на президента США Трампа. Але давайте не забувати, у нас на противагу їм є Китай та Індія.
Ну, ні, вони можуть говорити багато чого і вірити в те, що на їхній стороні стоїть Індія і Китай. Насправді це не так. І Китай прекрасно це розуміє. Китай сам знає, що Росія є їхнім фактичним ворогом, але ідеологічно вони намагаються, бо дивіться, зараз ситуативно вони, звичайно, намагаються бути союзниками. І це нормально, тому що є певний період часу, коли можна це використовувати, і вони це використовують, дуже вдало використовують.
Угу.
Але щодо Індії, ну, звичайно, це не так. Індія також ситуативно користувалася тим, що вони закуповували цю нафту в рашистів, але на даному етапі ми розуміємо, що під час певного тиску вони вже почнуть відмовлятися від нафти і газу. Вони вже почали це робити. До речі, Центральний банк Індії, він фактично найбільший, точніше, банк Індії, вже відмовив співпраці з проросійською структурою нафтопереробного заводу, наскільки я пам'ятаю, там, і там, де знаходиться, здається, 48 чи скільки відсотків від там дочки російської Роснефті, якщо не помиляюся. От, і то фактично вони вже починають накладати санкції і внутрішньо, і ті всі промови, навіть то саме Нарендра Моді, про те, що ми є дуже такі незалежні, і нам ніхто вказувати не буде, це все маячня про те, що я казав і раніше. Тобто вони помаленьку виконують дії, ці запити Трампа і запити Європейського Союзу по 18-му пакету санкцій.
Перше, на що я звернула увагу, коли сьогодні прокинулася, так це те, що дуже багато заголовків звучали так. Ця зустріч завершилася навіть краще, ніж очікували українці. Чи погоджуєтесь ви з цим? І що, власне, ми очікували?
Насправді я не бачу великих змін. Я намагаюся проаналізувати ситуацію, чому так позитивно дуже сильно оцінюють цю зустріч, тому що фактично ніяких вихідних даних після цієї зустрічі ну, не було змінено. Тобто ми на даний момент отримали що? Нібито гарантії безпеки більш чіткіші, скажімо так, дані про гарантії безпеки. Це плюс, окей. Фактичність, що буде далі, ми також поки що не бачимо. Ну, президент сказав, що будуть на папері вони озвучені, перекладені, прописані. Ну, це також є певний плюс. Щодо питання там відповідальності, ну, Путіна, ми не почули знову ж таки ніяких фактичних застережень з цього питання, ми нічого не почули. Питання по Донецьку, Луганську.
Воно взагалі не обговорювалося. Точніше, воно обговорювалося на закритій зустрічі, і фактично воно перенесено на питання нібито трьохсторонньої зустрічі, а можливо і двохсторонній. Тому те, що я бачу на даному етапі, це все те ж саме, що було і до зустрічі. Просто ми його проговорили, ми нібито підтвердили ті чи інші побоювання, і на даному етапі у нас ще досі залишається ризик втрати територій.
Угу.
Тобто, ну я кажу, а що змінилося? Ну, поки що нічого не бачу, щоб якісь були радикальні зміни, позитивні чи негативні. Просто це те ж саме, що було і раніше.
От, до речі, про території. Тут є важливий момент, на який найбільше, звісно ж, я тут не здивована, звернули увагу рупори Путіна, і зараз вони активно цим хизуються в своїх брехливих ефірах. Це ось та карта, яка була в овальному кабінеті. І вони, власне, зараз всі свої ефіри починають і завершують тим, що, ну, головне, що відбулося вчора, що Трамп показав Зеленському, що жодних територіальних поступок з боку Російської Федерації не буде. І ось на карті дуже красиво намалював, які території назавжди залишаться російськими.
Ну, тут є маленький нюанс. Справді є інформація про те, що це українська сторона привезла цю карту. І якраз саме для того, щоб показати Трампу, наскільки росіянці просунулися за ці, скільки там, 3,5 роки.
Угу.
А там якби 1% з загальної території української землі. Ну, тобто це явно дрібниці, правильно? Позиції взагалі захоплення території України, якщо там погрожував Вітьков разом з Путіном, що якщо ми не підемо на ці угоди, то вони захоплять всю Україну. Бо так вони снізошли з свого трону і сказали, ну ладно, ми не будемо захоплювати, ми вам це обіцяємо, ми навіть в Конституції це пропишемо, що ми вас захоплювати не будемо. Ну, ми посміялися, всі сказали, привезли карту, показали, дивіться, оце вони захопили там з періоду такий-то, такий-то, то вони захопили. Це інше, це все абсурд. Тобто, фактично, ми зараз говоримо про те, що ми переконуємо і показуємо реалістичну ситуацію на фронті, і в тому числі Трампу, і пояснюємо Трампу, що не так все жахливо, як він там розказує на своїх прес-конференціях, що вони там за 4 години Київ захоплять, що в нас океани обмивають українські землі. Ну, тобто ми помаленьку вчимо географію.
Угу. Дякую за уточнення і роз'яснення. Я, принаймні, цієї інформації ще не бачила, що от цю карту привезла саме українська делегація. Це важливий момент. І от, до речі, знову ж таки, повертаючись до мови дипломатії, зараз дуже багато ЗМІ і телеграм-каналів, звісно ж, обговорюють не тільки ті теми, які першочергово вчора звучали на усіх зустрічах, а те, в якому форматі вони відбувалися, яка атмосфера панувала. І тут я звернула теж увагу на те, що дуже багато пишуть про те, в чому приїхав Володимир Зеленський. Говорили, обговорювали костюм Володимира Зеленського. Ну і такий прям, знаєте, дуже цікавий момент. От видання The Washington Post навіть порахувало, скільки разів президент України Володимир Зеленський сказав дякую президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу. Тобто вони кажуть, що за 4,5 хвилини Володимир Зеленський близько 11 разів подякував Трампу. Мовляв, кожного разу, коли він починав щось говорити, він казав: "Дякую, дякую, і за запрошення дякую, і за ваші зусилля дякую, і за те, що познайомили мене з іншими прекрасними людьми, дякую". Як от це виглядає на міжнародній політичній арені на мові дипломатії?
Зараз така дипломатія. Зараз такі політики і така дипломатія. На жаль, ми вимушені підлаштовуватися під умови, які створив Дональд Фредович Трамп. Чи це є справедливо, чи це є правильно, ну, роз'яснить історія, але виглядає це трішки аморально. Так, це виглядає трішки аморально. Чи виглядає це якось чітко з позиції такої, як би сказати, дипломатичного якогось такого суверенітету, чи це адекватно? Ну, в мене теж є питання. Але давайте будемо відверті. Я ще раз кажу, Трампу це подобається.
Угу.
Подобається. Путін також там дякував неодноразово за все і за все. І фактично показував, який великий Трамп. Якби не Трамп, якби Трамп був раніше, то не було б цієї війни. Він говорив тезами самого Трампа. Трампу це подобається. Чому би ні, чому би не користуватися цими маніпулятивними моментами? Якщо це дійсно працює і грає на руку Україні, нам насправді наплювати, якими методами, головне, щоб це дістало і принесло якийсь результат. От на даному етапі все, що зараз відбувається, воно принаймні не йде в розріз з Україною, з українськими інтересами, з українською історією. Поки що ми виборюємо власні суб'єктні права, і навіть таким чином, якщо навіть ми будемо там дуже сильно люб'язні з Дональдом Фредовичем, ну нічого страшного, подякували, боже, ну окей, нормально. Зато цей Джей Ді Венс тепер не буде мати контраргументів про те, що ми не вдячні. Тепер точно, я думаю, що ми будемо забезпечені цими подяками і всім іншим на довгі-довгі місяці.
Угу. До речі, знову ж таки, говорячи про атмосферу, яка вчора була в Білому домі, як ви оцінюєте заяви наших європейських партнерів, зокрема європейських лідерів, які були присутні на зустрічі? Хто із них, от на вашу думку, от проявив вчора себе і, можливо, продемонстрував от найбільш таку залученість в весь цей переговорний процес?
Складно відповісти, тому що, в принципі, всі слова вони були досить таки чіткими і позиціонували те, що Україна має зберегти свій суверенітет і, як кажуть, владу над власними територіями. Це цілком, цілком логічно, тому що є міжнародне законодавство, і якщо ми зараз почнемо його змінювати, то фактично ми отримаємо катастрофу у міжнародному масштабі. Є більш жорсткіші, звичайно, позиції. Наприклад, пан Макрон, він, ну, фактично відкидав деякі там обміни територіями, так званими, і в будь-якому випадку він максимально хотів тиску на Російську Федерацію, і він і позиціонував себе більш таки як жорсткіший лідер. От всі інші намагалися досить таки м'яко висловлювати ту чи іншу позицію, щоб часом там не спровокувати самого Трампа. От перед самою такою більш вагомішою закритою зустріччю.